Що таке JuristCRM? У чому її користь для юридичних компаній і як вона допомагає вашій компанії рости та розвиватися? Усього за кілька хвилин ми разом розберемося, у чому особливості JuristCRM та як її використовувати у щоденній роботі. Грубо кажучи, це програма, яка працює через інтернет та доступна в будь-якій точці світу. Вона допомагає вести планування робочих завдань як для себе, так і вашої команди, більш точно працювати з клієнтами, договорами, справами, документами, вести фінансовий та управлінський облік, але на вищому рівні. Ви можете контролювати кожен процес компанії, аналізувати дії кожного співробітника, наприклад, хто і коли працював з якою справою, які договори потрібно повернути в роботу, які завдання зараз актуальні, бачити статуси ваших рахунків та багато іншого. Для керівників це насамперед контроль та повна ясність всього, що відбувається у компанії, деталізовані звіти та рейтинги всіх співробітників як на долоні. Для співробітників це зручний інструмент, який у рази полегшує щоденну рутину, а також виводить взаємодію з клієнтами на новий рівень комунікацій. Вся важлива інформація завжди під рукою: дати, номери документів, номери справ, суми, борги. І це ще не все. Система завжди вам нагадає про ваші важливі події. Для чого стільки функціоналу? Звичайно, щоб операційна діяльність у компанії була більш ефективною, а вся історія роботи з клієнтами, динаміка їх справ, фінансові зобов'язання завжди відображали актуальну картину і були доступні 24/7. Отже, JuristCRM – це вузько спрямована програма виключно для юридичних компаній, адвокатських об'єднань та бюро. Ви не зустрінете в ній нічого зайвого, тільки те, що потрібно юристу та адвокату для ведення практики. Ми надаємо вам демо-період на 30 днів, щоб ви переконалися в якості нашого сервісу. Чекаємо на вас на нашому сайті juristcrm.com. У наступних відео ми розповімо вам про кожен розділ нашої системи. А доки підписуйтесь і ставте лайки, це канал JuristCRM. До зустрічі!